А?
Зарядили.
Готов!
Дім, тобі допомогти?
Взяв?
Подожди, подожди, подожди.
Уважно.
Так, я вышел с подготовки.
З подготовки.
Пока была подготовка.
Вот. Подготовка. Ми вийшли з подготовки.
Подготовка мені для чого виключається?
Подготовка — це для того, щоб зробити откат-накат на пушки, зарядити її.
Сильно закрывать.
Хорошо, чуть-чуть выше, чуть-чуть выше.
О!
Сейчас.
Так, хорош.
Он должен пристреляться, должен пристреляться, да.
Короткий огонь. Хорошо, чуть-чуть выше. О, так. Выше пошло, да?
Да она, она высоко пошла.
Она высоко пошла, ну где-то, ну, упала.
А подъюстировали, да, по направлению?
Да, по направлению она примерно, ну, чуть-чуть надо левее.
М-м-м.
Еще надо посвистировать, значит, надо еще.
Выше.
Чуть выше.
Ниже, чуть-чуть ниже.
Чуть-чуть ниже.
Сьогодні на навчальному, на території навчального центру селища Старе були проведені заняття з екіпажами бронетранспортерів військової частини тридцять двадцять сім, в тому числі з виконанням вправ стрільб з озброєння Б Т Р. На озброєння нашої частини поступили бронетранспортери Б Т Р три Е один українського виробництва, Київський бронетанковий завод, виробник цих бронетранспортерів. І сьогодні наші екіпажі проводили на цих, на цих машинах заняття. Є ряд пропозицій щодо докомплектування цих БТРів, тобто це і навісне обладнання, захисний каркас, металево, захисний металевий каркас, який необхідно так, яким необхідно також обладнати ці бронемашини. Тому після, <clears throat> після того, як ці машини будуть обладнані такими, такими каркасами, вони, в принципі, можуть бути готові до виконання завдань в зоні АТО.
Дуже, дуже хороша машина в тому, що скорость висока, о, і маневреність набагато лучша від вісімдесятки. О. Пригати легше, м'який. Вообще, ну, хороша машина. По наведенню набагато теж лучше, тому що вже йде, ну, комп'ютерна система вся. Наводка йде із камер, можна, зразу можна навести камеру, і потім сама пушка наводиться на, за счет камер. О, можна вручну теж наводити, можна автоматично. Зрівняно з другими машинами, ну, з старими об- образцями, то да, більше тут упевненість є в тому, що вероятність вижити л- набагато-багато більше. О. Навіть за що скорості, за те, що можна дуже бігом від'їхати в друге місце і скритися. О, а лише за що скорості, не говоря за те, що темп стрільби тут високий і боєкомплектність велика.